Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Галина+Viktor. Нарешті ми внучки з внуками зробили гойдалку. Але не про це. Наші кури наче почали нести яйця. І ми сьогодні хочемо виготовити для них яйця поклади. Ну, як це, щоб було понятно, це яйця обманки. Це наші курочки. Це так виросли наші кури. Там їх ванна, годівнички, поїлка. А це їм нарвав листя капусти кинув. І так підемо з вами робити яйця поклади. І ось у мене три яйця, звичайні яйця, їх поробив такі дирочки невеликі, випив. Остались одні гарні шкурлупки. Тепер ось взяв баночку. У мене парафін був. Зараз я його буду розтоплювати і заливати у ці шкарлупки. І побачимо, що з цього вийде. Ось уже почав розтоплювати парафін. Парафін топиться. Зараз весь розтане. І будемо заливати ці шкарлупки парафіном. І ось парафін вже розтопився. І я заляв шкарлупи парафіном. Дві виніс на вулицю, ця одна стоїть тут. Будемо чекати, поки парафін захолоне. І ось нарешті парафін захолов і маємо отакі три яйця поклади. Зараз будемо брати ці яйця, нести куркам в гніздо. Всім до побачення, до нових зустрічей на телеканалі Galina+Viktor.